Це мій рюкзач зелений. Я його дуже люблю. Він такий невеликий і колір мені подобається. Я люблю такі речі, я люблю рюкзаки. <coughs> Дітлашня, метушня. А я собі гарно собі сьогодні пообідала, але жаль мені, що не було гарячої страви рідкої. Я люблю на обід гарячу рідку страву. Супчику там чи щось. Не було в аеропорту. А мені вже не хотілося кудись бігти
Atenție, este ultima invitație pentru pasagerii Constantin Sârghie, Ștefan Sârghie, Roșcov Mila, Tumurov Maria, Gafenco Dana, Nistov Darius, de urgență apropiați-vă la poarta numărul 5, s-a încheiat îmbarcarea la
з готелю і обідати не хотілося. Ну, ось так.